Привіт, друзі! З вами я, Ігор Семиволос, і ви дивитеся мою авторську програму «Тренди тижня». Сьогодні вони будуть незвичними. Я не буду говорити про події на Близькому Сході, а пропоную вам поговорити про культурні патерни, зокрема про брехню. Головною темою, звісно, буде російська брехня, але також пропоную звернути увагу, як ставляться до брехні і в близькосхідних культурах. Це так, щоб ми не відходили далеко від нашої близькосхідної проблематики. Ну а перед початком традиційно я прошу вас ставити лайки, поширювати наш контент, коментувати під цим відео на YouTube ваші враження. Все це дозволить нам охопити більшу кількість глядачів і надихне нас робити ще кращі відео. Я, до речі, уважно читаю ваші коментарі, як позитивні, так і негативні. Будемо намагатися враховувати ваші побажання і зауваження в нашій роботі. Дуже вам дякуємо. Отже, перш ніж ми дізнаємося, чому росіяни брешуть і чому так люблять це робити, що в їх, що не так в їхній культурі, чи може навпаки в нас все погано, а у них все правильно, все це ми трохи згодом і допоможуть нам в цьому розібратися російські класики тієї ж самої великої літератури дев'ятнадцятого сторіччя. Очевидно, те, що росіяни брешуть, є очевидним, але їхня зухвалість і частота брехні на всіх рівнях ставить, звісно, питання про російську брехню як феномен. Така брехня, без сумніву, загальне е- людське явище, але навіть в, в межах загальнолюдського феномену російський кейс стоїть осторонь. Гаразд, давайте почнемо з визначень. Отже, брехня – це твердження, яке не відповідає дійсності. Також твердження може бути частково правдивим, тоді воно визначається як напівправда і дуже часто вважається гіршим за брехню. Так працює пропаганда, зокрема. Брехня як дія з наміром когось ввести в оману, ну, тобто особу чи групу, яка, якій говорять, говорять, власне, неправду. Важливо також зазначити, що брехун ризикує отримати в суспільстві негативну репутацію. Це, звісно, якщо така річ, як репутація в суспільстві наявна, от в українському, наприклад, ця категорія дуже редукована. Тому брехун, в принципі, бреше лише тоді, коли вигода від брехні перевищує ціну, яку він може за це заплатити.
Іноді люди брешуть не лише заради власного блага, а але й, але й, так можна сказати, з метою вчинення добра. В такому випадку брехня звучить як форма ввічливості. Ну, от спробую проілюструвати це випадком, описаних в єврейських релігійних трактатах. Зокрема, говориться, що під час весілля слід нареченій казати, яка вона красива та цнотлива, навіть якщо це не так. Адже справа в тому, що в кожній людині є щось прекрасне, і це частина так званої нитки добра, яка тягнеться від людини до людини, і її варто підтримувати. В принципі, Талмуд не виключає, що людина може брехати, але обмежує сфери брехні ліжком та господарством. От тут е, прикольно, подружжя можуть, звісно, брехати щодо своїх сексуально-інтимних питань. А друзі, зокрема, можуть приховувати інформацію про щедрість та гостинність свого друга, аби інші люди не скористалися цією гостинністю на шару. А от коли ж можна брехати? Ще. А, ну, заради миру та утвердження прапору Тори. Тобто заради дотримання єврейського закону, що дорівнюється, власне, опції збереження миру. Згадаємо тут відому історію зі старого заповіту про приховування родинних уз між Авраамом і Сарою, Іцхаком і Ревекою. Ці відомі чоловіки старого заповіту, наприклад, в умовах небезпеки називають своїх друж... своїх дружин своїми сестрами, аби убезпечитися від небезпеки, від можливої смерті. В усіх інших випадках, відповідно до єврейського закону, брехня карається і засуджується. Тора закликає своїх вірних бути подалі від слів брехні і забороняє давати неправдиві свідчення. Ну от, зокрема, відомий «не відповідай ближньому своєму на неправду». Найбільша кара юдею прилітає від спроб представити себе пророком, месією, і за це побивають камінням до смерті. Тобто це, що називається брехливий пророк, брехливий месія, лже-месія, лже-пророк. В ісламі, зокрема, існує такий термін, як називається такія. От він перекладається як розсудливість, обачність, обережність. І цим терміном позначається розсудливе приховування своєї віри. Відповідно до цього терміну, під час крайньої необхідності може бути здійснено так зване зовнішнє відречення від віри, дружба з невірними, порушення ритуальних приписів, ну, наприклад, вживання свинини або алкоголю. Іншими словами, брехня з вуст людини тоді не вважається гріхом, якщо це було зроблено в інтересах спільноти, уми, ну і ця людина зберегла віру в своєму серці. Ну, ви знаєте, що в ісламі існують два головні напрямки – сунізм і шиїзм. Я зараз не буду вдаватися в пояснення відмінності між двома напрямками ісламу, можливо, цьому присвятимо окрему передачу. Зазначу лише, що цей принцип знайшов практичне застосування саме в шиїзмі. Шиїтська такія може застосовуватися як щодо власної безпеки, так і в інтересах цього суспільства уми. Іншими словами, якщо ви чуєте щось від іранців, то звертайте увагу на цю маленьку, але важливу особливість. Їхня брехня толерується релігійним каноном і не вважається гріхом. Ну а після такого невеличного, невеликого екскурсу на Близький Схід повернемося до наших баранів, ну, до брехні росіян. І тут нам, як я вже казав вище, допоможуть російські класики. Як і навіщо брешуть росіяни? От ці класики задавали собі це питання. Що ж, давайте разом з цими класиками ми також розберемося. Ну, по-перше, чому російські письменники, інженери чоловічих душ, як казали б в Радянському Союзі, змушені приділяти питанню брехні стільки часу? Відповідь, як на мене, проста. От що пише Федор Михайлович Достоєвський в своєму трактаті. Трактат називається «Нечто о вранье». Аналізуючи мотиви російської брехні, він говорить про сталу укоріненість її в російському суспільстві. С недавнего времени меня вдруг осенила мысль, что у нас в России в классах интеллигентных даже совсем и не может быть нелгущего человека. Это именно потому, что у нас могут лгать даже совершенно честные люди, пише письменник. І в чому, власне, оці абсолютно чесні люди брешуть? Виявляється, через гостинність. Причому феномен російської брехні письменник пояснює тим, що русський чоловік хоче, щоб його похвалили. І от через це він прибрехує. В інших країнах, в інших націях, пише далі співець сльозинки малої дитини, брешуть переважно негідники для якоїсь практичної цілі, тобто з очевидними злочинними намірами, а тут, ну, в Росії мається на увазі, брешуть абсолютно почтенные люди із самыми почтенными целями.
Ну, напевно, ви вже не раз звертали увагу на гротескні заголовки в російських ЗМІ, що там болгари, чи, чи, чи Фігаро, англійці, ну і інші у захваті від Путіна, російської армії і прочее, прочее. Ось це воно саме є. Причому, що важливо, виявляється, хоча чого виявляється, це лежить, власне, на поверхні, не вірити в таку брехню неввічливо. Тобто брехні в російському суспільстві прийнято вірити. Адже за Достоєвським, даючи іншому можливість збрехати, ви демонструєте йому свою любов. От як про це пише Достоєвський. Я знаю, що русский лгун сплошь да рядом лжет совсем для себя неприметно, так, что просто можно было совсем не приметить. Ведь что случается? Чуть только человек солжет удачно, то как слюбится, что и включает анекдот в число несомненных фактов своей собственной жизни. И действует совершенно совестливо, потому что сам вполне в тому верит. Да и неестественно было б иногда не поверить. Оскільки ідеї совєтологів, напевно, розбилися об цю характерну для русского чоловіка звичку прибрехати. І для того, щоб поставити крапку в, в темі совісної брехні, варто згадати ще один мотив брехні росіян. Ми, каже Федор Достоєвський, стидаємося самих себе. Отже, росіяни прибрехують через низьку, низьку самооцінку. Дамо слово класику. Действительно, всякий из нас носит в себе чуть ли не прирожденный стыд за себя и за свое собственное лицо. И чуть в обществе все русские люди тотчас же стараются поскорее и во что бы то ни стало каждый показаться непременно чем-то другим, но, пото-, но только не тем, чем он есть в самом деле. Але на цьому відкриття насправді не закінчується. Виявляється, що росіяни не люблять правди, істини, і в суспільстві ця опція не вітається. Тут, можлива причина лежить в площині е, боязні помилки, бо помилка сприймається як присуд, як привід до покарання. Тому традиційний в західному суспільстві підхід роботи над помилками в російському суспільстві приживається складно, ну, власне, і в нашому також. Що нам тут говорять класики? О, тут є чим поживитися. Ось вже цитований тут багато разів Достоєвський.
Мы, русские, прежде всего боимся истины. То есть и не боимся, если хотите, а постоянно считаем истину чем-то слишком уж для нас скучным и прозаичным, недостаточно поэтичным, слишком обыкновенным и тем самым, избегая ее постоянно, сделали ее, наконец, одной из самых необыкновенных и редких вещей в нашем русском мире. Відомий російський філософ Ніколай Бердяєв казав з цього приводу так. Оскільки з російською інтелігенцією в цілому сталася біда, і в силу її походження, положення, ну, ні, і ні в Красну армію, то любов до справедливості, до суспільного блага, кредо, власне, саме цієї інтелігенції, вона паралізувала любов до істини. Головне моральне судження тут, до речі, схоже на шиїтську такію. Хай згине істина, якщо від її загибелі народу буде краще житися. Якщо люди будуть щасливіші, то геть цю істину. Щось подібне писав і Пушкін, який справедливо став символом нинішнього російського варварства. Да будет проклят правды свет, когда посредственности хладной, завистливой к соблазну жадной, он угождает праздно, нет тьмы низких истин мне дороже наш возвышающий обман. Ну і врешті-решт російська брехня – це прояв традиційної хуцпи, тобто нахабства. Демонстрація домінування в умовах, як ми бачимо, комплексу меншовартості. Мій товариш, колишній директор фонду Бьоля в Україні Сергій Сумленний, якого ви, напевно, чудово відомий вам, він був на нашому каналі, якось розповів мені чудову історію про те, як працював російський комісаріат зовнішніх справ під керівництвом Літвинова. Пам'ятаєте, був такий нарком ще до Молотова. Якось в п'ятницю, під кінець робочого дня, Літвинов разом з помічником пишуть абсолютно дебільну, беззмістовну ноту до уряду Великої Британії із погрозами і вселенською такою брехнею. Ну, от щось на кшталт цих бойових комарів, чи на кшталт голубів і, і тому подібне. Ну, щось от приблизно таке, що ми чуємо зараз. От і цей помічник питає Літвинова, а навіщо ми все це робимо? Це ж абсолютно хуцпа, тобто це ж, це ж повністю, знаєте, ну, це на голову не налазить, на глобус не налазить, нікуди не налазить. А е, Літвінов, ну, абсолютно спокійно відповідає. Головне, каже, щоб в неділю та в суботу в Лондоні над цією депешею, над цією нотою ламали голову. Врешті вони не відпочинуть, продуктивність їх буде нижча, ну а нам, відповідно, буде користь. Нічого більше.
Іншими словами, дорогі мої співвітчизники, не ведіться на російську хуцпу. Ні від Кремля, ні від російської інтелігенції. Бо суть там єдина. Брехня.